Ласкаво просимо в Україну. Це країна, де кожен куточок дихає історією, а природа вражає своєю різноманітністю. Уявіть собі величні Карпати, що підносяться до небес, та безкраї поля соняшників, які тягнуться до горизонту. Кожне місто, від Києва до Львова, розповідає свою унікальну історію через архітектуру, що поєднує в собі традиції та сучасність. Прогулюючись вузькими вуличками старого Львова, можна відчути атмосферу минулого, а в Києві – енергію сучасного життя. Не забудьте про природу, мальовничі озера, зелені ліси та величні гори чекають на вас. Україна – це симфонія краси, де кожен звук, кожен колір запрошує вас в подорож, що залишить незабутні враження. Київ – це місто, де історія і сучасність переплітаються в унікальний спосіб. Прогулюючись Андріївським узвозом, я відчуваю, як час зупиняється. Ці старовинні церкви, що стоять поруч із сучасними художніми галереями, розповідають про минулі епохи, про людей, які творили тут. Кожен крок – це нова історія, новий спогад. А коли настає вечір, Київ перетворюється на справжню казку. Вогні міста відбиваються у водах Дніпра, створюючи неймовірну картину, яку важко забути. Це місто вражає своєю красою, і я завжди знаходжу в ньому щось нове, щось, що надихає. Київ – це не просто місто, це емоція, це частина мене. Львів – це справжня перлина Західної України. Прогулюючись вузькими вуличками, відчуваєш, як аромат свіжозвареної кави заповнює повітря. Кожен крок відкриває нові архітектурні шедеври, готичні собори, ренесансні палаци та барокові церкви. Це місто – справжній музей під відкритим небом. Але Львів – це не лише архітектура. Вулична музика наповнює площі, а художники перетворюють стіни на живописні полотна. Кожен куточок дихає творчістю, а атмосфера свята завжди присутня. Львів – це місто, яке залишає слід у серці, запрошуючи повертатися знову і знову. Одеса – це справжній скарб на узбережжі Чорного моря. Потьомкінські сходи, що ведуть до води, не лише вражають своїм масштабом, а й символізують зустріч культури та природи. Прогулюючись містом, ви відчуєте його унікальну атмосферу, наповнену театральними виставами та яскравими пляжами. Не можна не скуштувати традиційні страви одеської кухні. Фарширована риба, приготована за старовинними рецептами, або смачні десерти, які залишать вас у захваті. Одеса пропонує гастрономічні враження, які задовольнять навіть найвибагливіших гурманів. Тут кожен знайде щось для себе, а кожен шматочок – це частинка одеської душі.
Харків – це місто, яке завжди вражає своєю енергією та динамікою. Як друге за величиною місто України, воно славиться своїми університетами, де навчаються тисячі молодих людей, сповнених амбіцій та ідей. Площа Свободи – це серце міста, одна з найбільших площ у Європі, де завжди кипить життя. Тут проходять численні фестивалі, концерти та культурні події, які об'єднують людей з усієї країни. Від вуличних вистав до арт-інсталяцій, кожен може знайти щось для себе. Харків – це не просто місто, це справжня культурна лабораторія, де молодь творить, експериментує та надихає. Карпати – це справжній скарб України. Уявіть собі величні гори, вкриті густими зеленими лісами, де кожен крок наповнений свіжим повітрям і звуками природи. Тут можна знайти безліч маршрутів для пішохідних прогулянок, які підходять як для досвідчених туристів, так і для початківців. А ще, Карпати – це не лише гори. Це річки, водоспади та мальовничі озера, які запрошують до активного відпочинку. Влітку можна насолоджуватися походами, а взимку – катанням на лижах. Природа України вражає своєю різноманітністю, від гірських вершин до безкрайніх полів. Кожен куточок має свою унікальну красу, що робить нашу країну привабливою для туристів з усього світу. Відкривайте для себе цю красу, адже вона варта того, щоб її побачити. Україна – це країна, яка заворожує з першого погляду. Я завжди вражений її історією, що відображається в кожному місті, від Києва з його величними соборами до Львова з його старовинними вуличками. Кожен куточок має свою унікальність. Природа тут просто неймовірна, від Карпатських гір до безкрайніх полів соняшників. Я пам'ятаю, як стояв на березі Чорного моря, відчуваючи свіжий вітер і слухаючи шум хвиль. А скільки захоплюючих традицій і смачних страв. Вареники, борщ, галушки – це справжні гастрономічні шедеври. Завітайте до України, і ви відкриєте для себе всі її секрети. Плануйте свою подорож вже сьогодні.
ПІДПИСУЙТЕСЬ НА НАШ КАНАЛ, щоб не пропустити цікаві відео та корисні поради.